Давно не було вашої, а точніше моєї улюбленої рубрики «Домашнє відео» вночі <laughs> запощене, і ось воно. Говоримо сьогодні про тригемінальний нюх, про дуже цікаві математичні штучки і про нову енциклопедію перекладну, дуже прикольну, яка вийшла, і в якій я допомагала з перекладом частини по біології, виступила таким собі науковим редактором перекладу. І це було дуже цікавим заняттям, і мені намагається допомогти в цій розповіді Іві, тому якщо вона вже каже «кре», то ви маєте її побачити. Почнемо з тригемінального нюху. Як виявилось, ми можемо сприймати запахи не тільки ольфакторною системою, ольфакторними рецепторами безпосередньо в носі, які там представлені в епітелії нюховому, які мають прямий доступ до нюхової цибулини, все те, що і я вже 100-500 разів розказувала, і ми ще напишемо неодноразово з Ксандрою Осініною в книзі про запахи, в якій Ксандра вже свою частину доробила, а я все ще ніяк не дороблю те, що мені треба доробити. Але от якраз в рамках роботи над книгою довелось згадувати анатомію і всі оці черепно-мозкові нерви, які 12 штук нас колись всіх студентів примушували вивчати. І ось є така штука, як трійний, колись я скажу це з першого разу, трійчастий нерв, який є п'ятим, здається, в порядку цьому, нюховий, до речі, перший, ну, перша пара черепно-мозкових нервів, а цей трійчастий п'ятий. І він також бере участь в передачі сигналу про запахи. Ну і це насправді звучить дуже дивно, тому що ви, скоріш за все, чули про трійчастий нерв хіба що в контексті там невралгія трійчастого нерва, або там щось десь запалення, щось десь болить в обличчі, десь пішло не так, і от ми тоді говоримо про трійчастий нерв. А він дуже така <laughs> необхідна нам деталька анатомічна, і виявляється, що деякі запахи, насправді більшість, але деякі особливо, він може обхідним таким трошки шляхом передавати у мозок. І це нам потрібно в першу чергу для захисту, для того, щоб деякі різкі запахи, щось, що нас попереджає про небезпеку, або про те, що, наприклад, там їжа отруєна, або там вже їй капець, або про те, що кудись іти не варто, має бути в функціональному стані навіть тоді, коли у нас, грубо кажучи, забитий ніс. Тобто це дуже класний приклад такої гіперкомпенсації і перестраховки нашого параноїдального організму, в тих системах, від яких залежить наше життя. Тобто, навіть якщо у нас якимось чином немає доступу до нормальної ольфакторної системи, звичайної, тобто це в нас або просто нежить і нема доступу слизом до ольфакторних рецепторів, або у нас щось погірше, типу ковіда, коли у нас не просто немає доступу до рецепторів, а може бути поїджений і шлях до нюхових цибулин, і навіть нейрони в нюховій цибулині, що теж дуже неприємненько. І якщо раптом нам треба все-таки відреагувати на якийсь смертельно небезпечний, наприклад, подразник, у нас є про всяк випадок тригемінальний нюх. Це, знов-таки, від латинської назви цього трійчастого нерва. І це дуже класна система, тобто ми її навіть не усвідомлюємо як безпосередньо от такий запах, такий аналіз аромату, як ми отримуємо через ольфакторну звичайну нюхову систему, але наш організм все одно відчуває певний дискомфорт, може з'явитись сльозотечіння, може з'явитись якесь відчуття печіння, подразнення. Тобто от навіть вважається, що певною мірою той дискомфорт, який ми отримуємо там під час там роботи з цибулею або з чимось гострим, коли в нас починають якісь неприємні відчуття з обличчям відбуватись, може бути частково також пов'язаний із подразненням саме системи цього нерва і із тригемінальним нюхом в тому числі. Як на мене, дуже-дуже цікавий напрям, і для мене це не суперочевидна інформація. І хороша новина тут у тому, що навіть в роботах 23-го року, на які я дам посилання, теж є фрази, що цей весь механізм ще poorly understood, тобто ще не все нам там зрозуміло, але те, що він є і те, що він працює, це факт. І також дуже важливо, що розуміння того, як він працює, нам може допомогти в розумінні там патогенезу або лікування якихось захворювань, тому що виявилось, що, наприклад, при деяких формах нейродегенеративних захворюваннях, а також раптово при гіперліпідеміях, тобто коли підвищений вміст холестерину, наприклад, може бути там в крові, і аналізи це показують, у людей може погіршуватись відчуття не тільки запаху, а і смаку, особливо там якихось солодких, гірких, якихось яскравих смаків. І ці яскраві смаки можуть, грубо кажучи, стиратись, І людині як чогось не вистачає у тому продукті, який вона, наприклад, звикла відчувати певним чином і очікує від цього продукту, що ух, зараз, зараз буде ом-ном-ном, а починає їсти, а воно ніяк. Або спотворене, що теж не дуже приємно. Тому це прям дуже прикольний, цікавий напрям досліджень. Є зараз роботи і по дослідженням вікових змін в цій системі, і по ролі в різних захворюваннях. І, наприклад, що мене теж дуже зацікавило, по ролі в підвищеній чутливості до запахів у людей з мігренню, бо я як людина з мігренню, яка теж про це робила відео, на це звертаю, звісно, увагу, і це дуже цікаво і логічно виглядає, тому що дійсно, коли нас дратують запахи при мігрені, бо навіть коли немає ще головного болю, але вже є аура, то це трохи інше роздратування, трохи інший ступінь сприйняття цієї сенсорної інформації, ніж якщо нам просто якийсь запах не подобається. От нам може не подобатись якийсь конкретний запах парфумів, нам може не подобатись якийсь аромат чогось, але ми можемо від цього, грубо кажучи, абстрагуватись дуже часто. Тобто ми можемо зусиллям волі стерпіти наявність якогось неприємного запаху в нашому просторі. Коли ж йдеться про напад мігрені або ауру, то оце роздратування, воно переходить межі якогось такого виключно емоційного дискомфорту. Тобто воно може приносити фізичний біль і дискомфорт абсолютно іншого рівня, який не можна там назвати просто якимось капризом, там, якимось вибриком. Тобто ні, це людині прям дуже-дуже фізично погано в результаті такого впливу. І от є зараз теж припущення, що от аж такий ступінь сприйняття може бути пов'язаний з тим, що зачіпляється передача не тільки через нюхову систему, а і через оцю систему трійчастого нерва, і це прям дуже вау, тому що взагалі окрема роль трійчастого нерва в патогенезі мігрені, вона там теж присутня. І це все так класно, так заплутано, так між собою поєднано. Обожнюю наш організм, обожнюю біологію і те, як взагалі це все продумано. Інколи, звісно, воно приносить різні негаразди, і коли в нас, наприклад, щось ламається, то в нас доламується все навколо і починаються якісь неочікувані ефекти. Але, з іншого боку, якщо хоч трошки намагатись зрозуміти, як воно робить, то можна трошки десь собі допомагати і попередити щось подібне, і якщо вже десь щось пішло не так, то трошечки якось з холоднішою головою і раціональніше поставитись до того, щоб це виправити і щоб якось позитивно вплинути. Ну, але крім біології, яку я люблю, тому що я в ній, ще <laughs> є математика, яку я люблю, хоча я в ній не присутня, відсутня <laughs> навіть можна сказати. Але я її дуже поважаю, тому що математика – це такий великий шалений інструментарій, без якого всі інші науки, звісно, не будуть <laughs> науками. І я зі шкільних років розумію, наскільки це важливо, тому що в мене мама з такою фундаментальною математичною освітою людина, не вчитель тільки, але людина, яка дуже, дуже поважає математику, і їй би, напевно, хотілося, щоб я поважала математику теж, тому я її поважаю, але відверто менше розумію, ніж і мені, і всім навколо би хотілося. Ну, але для того, щоб виростали люди, які не тільки поважають, а ще й розуміють математику, ще й можуть бути в ній компетентнішими, працюють різні популяризатори. І от є така у нас пані Ірина Єгорченко. Можу абсолютно впевнено казати, що унікальна людина з унікальною експертизою, з просто надзвичайним досвідом і роботи в сфері боротьби з академічною недоброчесністю, і популяризацією математики різними дуже цікавими способами. І одним із її нинішніх таких пріоритетних проєктів є просування от таких матеріалів, як оця книжка, яка називається «10 абсолютно достовірних на 100% невигаданих історій, які трапилися із числами». І отут є передмова пані Ірини. Це казка про числа і про математику. Математика буває шкільна, де є знайомі числа, трошки формули, задачки. Буває справжня велика математика, це складні формули, які пишуть математики, і буває казкова математика. В казці можна все-все-все. Можна навіть одним оком зазирнути в фантастичний світ великої математики, де живуть ще не розгадані загадки. Видавці казкових книжок часто пишуть вік дітей, для яких написали казку. Цю книжку можуть починати читати допитливі малюки, які вже трошки вміють рахувати. Тут можуть знайти щось нове і цікаве навіть старшокласники і дорослі люди. Оце я, ті дорослі <laughs> люди, які знаходять тут щось цікаве. Книжка зовсім маленька, але вона надихне вас на нові казки, п'єси та мультики про пригоди чисел у казковій країні та подорожі до математики. Що тут важливо? Що тут акцентуються деякі теми, які в шкільній програмі, ну, м'яко кажучи, або погано представлені, або не представлені взагалі. От, наприклад, пані Ірина попросила мене підкреслити, що Тут йдеться про роль нуля, а це момент, який в шкільній програмі взагалі пропущений. Тобто багато навіть дорослих людей не розуміють сутності запису чисел і чому без нуля попередні числові системи були настільки незручними. Тобто це прям шок-контент. І дійсно книжка дуже така приємна і класна, і я впевнена, що вона може бути дійсно для дуже різного віку, для дуже різних людей корисна, і тому максимально, що називається, рекомендую. Ну і звісно, що тут треба подякувати тим, хто вклався в видання такої книги, тому що, на жаль, дуже важко зараз вмовляти видавництво <laughs> видавати не якийсь більш прикладний наукпоп, там що де робиться з картинками веселими і так далі, а от щось таке фундаментальніше, абстрактніше дуже важко. Тому дякують всі такі організації, як Нова Юкрейн. Взагалі про цю організацію я чула і раніше, і навіть там сама колись донатила, тому що це велика організація, яка допомагає загалом різним верствам населення, тобто в них там і про допомогу військовим, і про багато всякого іншого. І от Нова Ukraine Books, вони заснували цю програму, це якраз конкретно про книжки і про такі непопулярні на перший погляд теми, без яких насправді все інше не має значення. Тому дуже рекомендую. І найголовніше, що колись цю книжку можна буде купити на сайті видавництва або на сайті благодійного фонду цього Нова Юкрейн, який взагалі-то американський, щоб ви розуміли. Але зараз є можливість для бібліотек і для вчителів отримати її взагалі безкоштовно. Тому це такий прям жирний момент з трьома знаками оклику, на які треба звернути увагу, що якщо ви знаєте школи, яким це буде цікаво, або ви знаєте бібліотеки, яким це буде цікаво, або ви знаєте ще якісь от такі організації, яким це може бути цікаво, то напишіть, будь ласка, Ірині Єгорченко на Фейсбуці, наприклад, вона там реагує, і попросіть сконтактувати із тими людьми, хто безпосередньо дотичний до цього видання, і подивіться, як ви зможете бути один одному корисним. Ну і так, авторка самої книжки Альона Шинкаренко. Це також важливо зазначити, тому що це, власне, її інтелектуальна дитина.
Оце от таку штучку теж вони зробили. Нова for Ukraine, Mathematics in Ukraine. От, все дуже красиво, все дуже важливо. От, так що кому не вистачає розуміння математики, знаєте, куди дивитись. І тепер пару слів просто вже похвастаюсь, повихваляюсь, що ця найповніша енциклопедія всього. Хто читає інколи мій, прости господи, Фейсбук, я там в якийсь період періодично щось писала: ой, а як краще оце перекласти, а чи правда, що оце робиться отак? Ну, і дуже, <laughs> дуже в мене було багато різних питань. І зараз вже можна бачити, що ці питання були не дарма, тому що от тут такий великий розділ життя, житіє, і в цьому житті є стільки всякого, стільки різного. Ох, отут от ми стільки тут боролись, як би це правильно, красиво написати про цю систематику, тому що там все дуже складно зараз. От мені дуже було складно розібрати ще частину з цими всіма доісторичними тваринками, бо я в них об'єктивно не шарю. Але все, що далі, це був кайф, звісно, тобто тут багато і про рослини, і про гриби, і про всякі тваринки від безхребетних до нас, <laughs> власне, до вже людської біології. От і базова така біологія людини тут також для дитячого рівня дуже навіть непогана. Теж тут маємо і людське тіло. Воно людське і воно тіло. Голі кістки. От такі тут у нас <laughs> назви, такий тут стендап. Серце і кров. Ну, дивіться, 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 яка краса. І... Ну, як це можна не любити, називається. Наш головний орган за версією його самого. Наш мозок. Мільярди нейронів. О, це теж дуже файно. І має вам сподобатись. От, коротше кажучи, класна книжка і для дітей, і для, можливо, людей вже не дуже дитячого віку, але які не пам'ятають якихось базових деталей про живе і не тільки із шкільної програми. І тут завжди можна піддивитись. Отаке ще тут є. Ну, коротше кажучи, краса неймовірна. Теж рекомендую цю книжку.
Зараз скажу, що тут ще є, крім біології, тут ще є космос. Тут ще є стільки всього, я дивилась, дивилась, передивлялась, хімія, фізика. Ну, коротше кажучи, є що робити. От. Підписуйтесь, нюхайте носом і трійчастим нервом. Щастя вам, здоров'я!